Винобор. Особова назва Винобор зустрічається в двох латиномовних грамотах 1288 року з села Оросі, сучасна офіційна назва села Оросвр в комітаті Мошон. У ті часи на цих землях, за словами Дже, проживало також українське населення. Згідно з даними, одним із власників згаданого маєтку міг бути тоді східний слов'янин. Якщо актуальна просторово-часова та етнічна ідентифікація цього антропоніма Винобор, яку підтверджують авторитетні історики та філологи Угорщини, відповідає дійсності, то Винобор однозначно є генетично слов'янською особовою назвою з первісним агентивним значенням особа, яка збирає виноград. Не випадково в українських говорах сезон збору винограду досі називається винобрання, у словацькій мові – вінобрання, а в сербській – винобор. Вислав – слов'янське чоловіче ім'я Вислав складається з двох основ: ви – усічення давньої основи витов, пан або латинського віта – життя, та основи слав – слава. Отже, Вислав є усіченим варіантом давнього імені Вітослав, нині ім'я Віслав відоме серед хорватів. На Пряшівщині в 1353 та 1773 роках в окрузі Стропків згадується село Вислава. Можливо, що цей топонім пов'язаний з гідронімом Вісла, схожі на Винобор імена Видибор, Милобор.